Трамп начебто контактує з представниками української політичної еліти і ходять чутки, що ключовим для нього є Залужний. Все для того, щоб змінити лідера України. Генерал вже дав відповідь президенту США та сказав вражаюче. Те, що сказав Залужний Трампу, підняло всю країну і стало певною несподіванкою для кожного. Все це побачите вже за мить. Ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку і підписатися. В мережі з'явилася інформація про те, що представники американського лідера Трампа ведуть переговори з екс-главкомом Зе Ес У Залужним, мером Києва Кличком, головою ГУР Будановим, а також Арахамією. Зазначається, що Вашингтон за допомогою цих контактів нібито хоче організувати внутрішній тиск на Зеленського з метою спонукати його погодитись на припинення вогню. У свою чергу посол України у Великій Британії Валерій Залужний звинуватив Сполучені Штати в руйнуванні світового порядку. Про це екс-головком заявив у своїй промові в Chatham House, пише The Times. Це не просто вісь зла, яка намагається переглянути світовий порядок. США руйнують світовий порядок. Очевидно, що Білий дім поставив під сумнів єдність всього західного світу, і тепер Вашингтон намагається делегувати питання безпеки Європи без участі США, сказав Валерій Федорович, попередивши, що НАТО може припинити своє існування, а Росія прийде за Європою. Серед інших заяв Залужного після зупинки військової допомоги Україні з боку Сполучених Штатів варто також відзначити наступне. Залужний заявив, що на нинішньому етапі війни з Р Ф кількість втрат української армії критична, ситуація не краща і в країні-агресорці. Цитую, порахуйте, що таке п'ятдесят тисяч з п'яти з половиною мільйон осіб, що стояли на обліку. А результат дорівнює нулю, бо це критична точка, яку, мені здається, ми навряд чи перейдемо, а разом з тим війна то змінилася під впливом двох факторів. Перший – це демографія, звертаю увагу, п'ятдесят тисяч ліквідованими в Україні та понад триста тисяч поранених. Зараз практично нікому реально воювати, сказав він. Втім, каже Залужний, що навіть Росія, яка має демографію значно кращу, але для них теж критична маса щонайменше в двісті п'ятдесят тисяч двохсотих. Це не означає, що вони не можуть піти сітками половити чоловіків, а потім відправити на фронт. Можуть, вони навіть можуть їх гарно строєм провести на фронт, бо це тиранія, вони це можуть зробити, але чи будуть ці солдати воювати, це інша справа, наголошує екс-головком. Валерій Федорович також розповів, що для нього є перемогою України. Він пояснив, чи готовий світ до розвалу Р Ф. Проїхатися танком по Красній площі в Москві – наша перемога. Вона для мене буде лише тоді, коли розсиплеться Росія на двадцять сім, а краще на шістдесят дев'ять окремих князівств. Але перед тим в неї мають забрати ядерну зброю. Я скажу, скільки і куди її відвести, іронічно зауважив Валерій Залужний.
Посол Британії констатував, що до такого сценарію світ наразі не готовий, втім це рано чи пізно відбудеться. Цитую: імперія має свій заряд міцності, їхній цар має право на помилку, яка колись стане фатальною. Це все колись закінчиться. До цього треба готуватися, запевняє колишній головнокомандувач зе ес України. При цьому посол в Британії Валерій Залужний також зазначив, що наразі питання номер один для України – це гарантії безпеки. Найімовірніше, найкращі гарантії безпеки закладені в нас самих. Будемо сподіватися насамперед на самих себе, на наших партнерів, будемо працювати та пояснювати. Мільйони українців мають власну історію, власну мову та власну культуру. Ми не можемо просто так загинути, тому що комусь цього захотілося, так сказав посол. Екс-головнокомандувач також зазначив, що п'ятдесят дев'ять відсотків британців підтримували діяльність президента України Володимира Зеленського. Цитую, що потрібно Україні на сьогоднішній день, нам потрібна абсолютна підтримка Великої Британії. Передусім, політична Британія жодним чином не має бодай на півоберта розвернутися від України. На сьогоднішній день це для нас дуже і дуже важливо. Хочу сказати, що більшість британців підтримують Україну, підтримують діяльність президента України Зеленського. І це про щось, думаю, говорить, наголошує Залужний. Також Валерій Федорович додає, що ця підтримка має залишатися, і, за його словами, про це має дбати посол, а також про те, як допомагати в економічній сфері. Звісно, найпростіше було б сказати, дайте нам гроші, але в нас не ті відносини з Великою Британією, щоб вона постійно давала нам кошти. Потрібно зробити так, щоб Британія вплинула, наприклад, на США чи ще на когось, щоб врешті-решт ці гроші в Україні з'явилися. Це дуже складна робота. Ну і паралельно стало відомо, що високопоставлені представники оточення президента США Трампа провели також секретні переговори із головними політичними опонентами президента України Володимира Зеленського. Про це пише видання «Політіко» з посиланням на власні джерела інформації. І повідомляється, що люди із команди чинного президента США зустрічалися із колишньою українською прем'єр-міністеркою Юлією Тимошенко та високопоставленими членами партії Петра Порошенка. За словами співрозмовників, дискусії були зосереджені на можливості проведення найближчим часом президентських виборів в Україні. Вони залишаються ключовим елементом плану закінчення війни, який Вашингтон обговорює неофіційно. Зокрема, американська адміністрація вважає за необхідне організувати вибори президента після погодження тимчасового припинення вогню і до того, як розпочнуться всеосяжні мирні переговори, так зазначає Політіко. Тим же часом Юлія Тимошенко підтвердила, що її команда веде переговори із союзниками, але не обговорює на них проведення виборів до завершення війни. Вона зазначила, що команда «Батьківщини» веде переговори з усіма нашими союзниками, здатними допомагати в якнайшвидшому забезпеченні справедливого миру. Але також виступає категорично проти проведення виборів під час війни. Водночас політикиня додає, що про проведення в Україні будь-яких виборів не може бути й мови.
Тож на матеріал відреагував і Порошенко, заявив, що публічно і прозоро працює із американськими партнерами, маючи на меті збереження двопартійної підтримки України. Неодноразово пропонували скоординувати з владою ці зустрічі аж до запрошення на них посла. Ми так само неодноразово публічно говорили про відсутність комунікації у владної команди з американською адміністрацією, що створює ризик для держави, написав політик. За його словами, суть розмов з представниками американської сторони завжди зводилась до двох принципів: security first and peace through strength, а саме зброя, розвідка, санкції проти Росії, фінансова підтримка, Democratic Resilience, свобода, демократія, трансатлантична єдність. Водночас п'ятий президент наголосив, що його команда виступає проти проведення виборів під час війни. Ми говорили і говоримо, що вибори можливі після припинення вогню і підписання мирної угоди з гарантіями безпеки для України. Після цього, очевидно, закінчиться воєнний стан і не пізніше, ніж через сто вісімдесят днів в країні мають відбутись вільні демократичні вибори, які забезпечать волевиявлення громадян та довіру вільного світу, зазначає Порошенко. Водночас, як повідомляє видання «Політіко», офіційна позиція США полягає в тому, що Трамп не втручається в внутрішню політику України. Однак раніше він назвав Зеленського диктатором без виборів із рейтингом схвалення в чотири відсотки. При цьому глава національної розвідки Тулсі Габбард звинуватила Київ у скасуванні виборів, які насправді не можуть бути проведені під час воєнного стану. Раніше ж Тимошенко та Порошенко публічно виступили проти проведення виборів до закінчення війни. Разом із тим, в контактах з адміністрацією Трампа вони позиціонують себе як люди, з якими легше співпрацювати і які погодяться на багато чого, на що не погоджується Зеленський, каже один із співрозмовників Політіко. Проте Зеленський, як і раніше, залишається більш популярним політиком, ніж Тимошенко та Порошенко. Вони ж перебувають в опозиції до нього, ба більше, журналісти зазначили, що протягом кількох днів посадовці адміністрації Трампа пропонували Зеленському піти у відставку, якщо він не погодиться повністю з планом США щодо швидкого припинення війни, навіть якщо це буде потребувати великих поступок з боку України. Ну а ми повертаємося до заяв Валерія Федоровича Залужного, адже колишній головнокомандувач зе ес у зазначив, що поки немає коаліції проти Росії, війна буде продовжуватись. Про це він заявив під час зустрічі зі спільнотою Українського католицького університету у Львові. Перемога у війні проти ер еф, на думку Залужного, можлива лише при створенні міжнародної коаліції, подібної до антигітлерівського альянсу за часів Другої світової війни. І, за його словами, головною заслугою колишнього прем'єра Британії Вінстона Черчилля було саме формування коаліції, яка зрештою призвела до краху фашизму. Сьогодні Україна якимось дивом продовжує воювати, хоча вже з'являються критичні точки, які можуть розхитати нашу здатність оборонятися. Це якесь диво, зазначає Залужний. Посол також підкреслив, що Ерефія створила свою вісь зла і тільки потужний міжнародний союз зможе її зупинити, чи то військовими, чи економічними методами. Ну а також нагадаємо, що колишній головнокомандувач зе ес України Валерій Залужний поки що не готовий сказати, Чи буде він балотуватися на повоєнних виборах. Про це він заявив під час форуму «Україна змінює світ», організованого виданням New Voice. І, за словами Залужного, перш ніж відповідати на питання про участь у виборах, спочатку потрібно здобути умови, за яких такі питання будуть абсолютно доречні. Цитую далі, я вважаю, прийдуть ці умови, тоді я, як людина, яка перебуває на державній службі, працює безпосередньо на державу, готовий буду відповідати на такі питання, каже екс-главком, який також наголосив, що зараз в нас задача одна – вистояти та зберегти нашу державу, а вже потім думати можна і про інше. Ну і до слова, Путін заявив, що рейтинги українського президента Володимира Зеленського нібито вдвічі нижчі, ніж екс-головнокомандувача зе ес у Валерія Залужного. Цитую, насправді не важливо, скільки в Зеленського відсотків, чотири чи скільки. Важливо інше, що в нього рейтинг, за нашими даними, рівно вдвічі менше, ніж в його можливого найближчого політичного суперника. Це пан Залужний, колишній командувач Збройних сил України, якого відіслали до Лондона, в нього рівно вдвічі вищий рейтинг, стверджує так Путін. Причому він не пояснив своїх даних, лише назвавши їх об'єктивними. На думку очільника Кремля, шанси вдруге перемогти на виборах у Зеленського дорівнюють нулю.
Ну і далі також будемо говорити з вами з приводу того, що Європа розглядає можливість створення коаліції охочих для підтримки України. Таку думку висловила верховна представниця Є С із зовнішньої політики і політики безпеки Кая Каллас. Повідомила дійсно, що Європа розглядає можливість створення коаліції охочих для підтримки нашої країни. Це дозволить уникнути ситуації, коли одна країна блокує рішення більшості. Про це вона сказала перед початком спеціального саміту Євросоюзу, коментуючи випадки блокування рішень Є С з боку Угорщини. У Європі хочуть створити коаліцію охочих. У новій ініціативи щодо України ми також розглянули коаліцію охочих, щоб одна країна не могла блокувати усі інші. Я не буду говорити за Угорщину. Ми все ще прагнемо до єдності двадцяти семи членів. А якщо це неможливо, то Угорщина може говорити сама за себе, пояснила Каллас. Ну і вона також, до речі, підкреслила, що Європі не варто недооцінювати свій економічний потенціал для зміцнення оборони. За її словами, поки що ініціатива з підтримки України має лише політичні образи, але наприкінці березня її підкріплять конкретними фінансовими показниками. Каллас висловила сподівання, що Є С ухвалить політичне рішення вже сьогодні, щоб допомогти Україні стати сильнішою і завершити війну на вигідних для себе умовах. Ну і також нагадаємо, що сьогодні, шостого березня, у Брюсселі проходить зустріч європейських лідерів, які були скликані на екстрений саміт Євроради. Лідери Є С мають обговорити подальшу підтримку України та питання європейської оборони. Ну і зазначимо також, що на саміті був присутній президент нашої країни, як вже говорила моя колега, дійсно з багатьма Лідерами країн він зустрівся, обговорив важливі питання з приводу нашої країни, з приводу того, що наразі там так буде відбуватися, з приводу і безпекових якихось так угод, і з приводу того, що все ж таки більшість країн нас підтримують, українців, і це дійсно залишається дуже приємним не тільки протягом повномасштабного вторгнення, а й в цілому з початку війни, яку розпочали рашисти ще в далекому дві тисячі чотирнадцятому. Ну і також ще і Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, провів першу розмову з прем'єр-міністром Франції Франсуа Байру, під час якої сторони обговорили посилення взаємодії між О П К країн. Також досить цікава інформація, як передають наші колеги з Укрінформ, про це а, так прем'єр-міністр написав у своєму офіційному телеграм-каналі, відзначив лідерську роль Франції у зусиллях для встановлення справедливого миру. Дякую народу Франції, уряду, президенту Еммануелю Макрону за непохитну тверду підтримку України. Цінуємо спільну оборонну співпрацю. Маємо вже перші напрацювання між українськими та французькими компаніями в сфері О П К. Розраховуємо на посилення цієї взаємодії, зазначив пан Денис. Сторони також, до речі, обговорили економічне партнерство. Шмигаль подякував за участь у відбудові Чернігівської області та за підтримку гуманітарних ініціатив для України. Запропонував також, до речі, провести спільне засідання урядів у Києві та Парижі і наголосив, що посилення санкцій є важливим елементом тиску на Росію для примусу її сісти за стіл перемовин та закінчити цю війну, так само як і заморожені російські активи. Він порушив питання їх конфіскації та передачі на користь України. Підкреслив прем'єр-міністр України наступне. Був радий почути від прем'єр-міністра, що Франція рішуче налаштована бути на боці України та передаватиме нам усе необхідне. Цінуємо готовність гарантувати безпеку та сталий мир в Україні. Сьогоднішнє лідерство в Європі, Фра... Франції в Європі, перепрошую, є важливим елементом нашої стійкості та боротьби, підкреслив він. Ну і дійсно бачимо, що дуже багато наразі обговорюється з нашими партнерами з приводу їхньої допомоги, з приводу продовження їхньої підтримки. І дійсно бачимо, що більшість наших партнерів, вони на боці нашої країни, вони розуміють, що чинять Росія, продовжують чинити, що Сполучені Штати Америки, так, їхні останні заяви, точніше президента Сполучених Штатів Америки. Тобто дійсно бачимо, що на нашому боці багато наших партнерів, вони залишаються, залишають своє слово, так би мовити, за Україною, за миром на території нашої країни, за умови і за гарантії безпеки для нашої країни. Тож дійсно їм дуже дякуємо. Ну і, до речі, також про авіацію, про ту допомогу, яку нам партнери наші постійно надають. І одна з країн, яка далі поговоримо, підписала угоду на постачання Україні ударних дронів на досить велику суму, тож про це говоримо далі.
Адже дійсно в мережі вже з'являється інформація про те, що Велика Британія, наш союзник, так підписала угоду на постачання Україні ударних дронів на суму тридцять мільйонів Фунтів. Неймовірна ось така підтримка також триває. І англо-американська оборонно-технологічна компанія Anduril уклала угоду, яка допоможе Зе Ес У отримати більш досконалі ударні безпілотники для боротьби з російською агресією саме в Чорному морі, про що повідомляє сайт британського уряду. І зазначається, що угода була узгоджена напередодні зустрічі Міноборони Британії із Америкою в Пентагоні. А також Джон Гіллі, який є міністром оборони Британії, відвідав компанію Anduril, яка постачає безпілотники у Вашингтоні. Що передбачають ці контракти на загальну суму майже тридцять мільйонів фунтів стерлінгів. Це передбачають постачання так компанії Anduril новітніх безпілотників Altius шістсот М і Altius сімсот М, які призначені для моніторингу місцевості перед завданням удару по цілях. Сповнені рішучості домогтись безпечного та міцного миру в Україні. Це означає, що Україна повинна зайняти максимально сильну позицію, щоб запобігти будь-якому поверненню російської агресії, каже про це також Гіллі. Тим же часом переглядаю стрічку новин, дивлюся на те, що зараз відбувається саме на міжнародній арені. І ось, наприклад, міністр фінансів Скотт Бессент так США пише, що Америка без вагання піде ва-банк в питанні санкцій проти російської енергетики, якщо це допоможе до припинення вогню в Україні. Тобто бачимо, що зараз з боку Сполучених Штатів також продовжується начебто і тиск на Російську Федерацію. А водночас також Трамп вважає, що Сполученим Штатам Америки потрібно перезавантажити відносини з Росією. Про це також заявив і Кіт Келлог. І за його словами, це перезавантаження не означає, що США повинні стати союзником Росії. Водночас він розкритикував попередню адміністрацію президента Тра... президента Байдена, перепрошую, в ізоляції та відсутності взаємодії із росіянами. Тим же часом прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер заявляв, що було б великою проблемою вважати, що Україна більше не потребує військової підтримки. Далі, цитую, що зазначив ще прем'єр, ми повинні поставити Україну в найсильнішу позицію. Ми не знаємо, чи буде досягнута угода, бої тривають, було б помилкою думати, що наше завдання просто чекати угоди. Маємо переконатися, що якщо Україна продовжує боротьбу, то вона буде в максимально вигідній ситуації. Ось такі також важливі заяви від наших партнерів продовжують лунати. Тим же часом нагадаю про повітряну тривогу. Лунає вона на Харківщині, Донеччині та на території Дніпропетровської області. Будь ласка, бережіть себе, загроза балістики зараз на території України досі триває. Ну а тим часом Туреччина заявила про готовність відправити війська в Україну в разі потреби. Тобто бачимо, що зараз і представники Туреччини теж намагаються аналізувати події в Україні і допомогти нам, ну або ж говорити про цю допомогу, що теж може лякати рашистських нелюдей. Так ось Міністерство оборони Туреччини заявило, що країна готова в разі необхідності, так це в лапках звучить, направити війська в Україну для підтримання миру. Цитую, що йдеться у заяві. Питання участі в місії буде оцінюватися з усіма зацікавленими сторонами, якщо це буде визнано необхідним для встановлення регіональної стабільності та миру. Міноборони Туреччини наголосили на важливості забезпечення безпеки в Європі. Цитую далі, після останніх подій неможливо забезпечити європейську безпеку без нашої країни. Як член НАТО і О Б С Є, Туреччина є невід'ємною частиною європейської архітектури безпеки з її розвиненою оборонною промисловістю, важливою роллю в регулюванні регіональних криз та потужною армією, зазначає Міноборони Туреччини. Нагадаємо, що до цього прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер провів телефонну розмову з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Однією з тем перемовин політиків стала російсько-українська війна, і Туреччина, яка є країною НАТО, може направляти свої війська в Україну для того, щоб гарантувати виконання мирних угод. Повідомили про це поінформовані джерела. Туреччина ж має другі за чисельністю збройні сили в НАТО після Сполучених Штатів Америки, і її допомога була б дуже корисною для України, для європейських в цілому країн, які скоротили власні армії після закінчення холодної війни. Ну а далі будемо говорити також і про те, як Бельгія відклала доставку Україні винищувачів еф шістнадцять, чому і до якого часу дізнаємося.
Дійсно, Бельгія розраховує надати Україні винищувачі еф шістнадцять для бою аж у дві тисячі двадцять шостому році. Про це заявив прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер після зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським, яка відбулася перед самітом Європейської ради у Брюсселі. Бельгія розраховує поставити Україні винищувачі еф шістнадцять. За словами прем'єра, обіцянку поставку Обіцяну, перепрошую, поставку літаків відклали, оскільки Бельгія чекає на надходження нових еф тридцять п'ять, які мають замінити еф шістнадцять. Сьогодні я запевнив Володимира Зеленського, що ми й надалі будемо підтримувати Україну. Ми не можемо прийняти, що рішення щодо майбутнього України та безпеки Європи ухвалюється без України та її європейських союзників, написав Барт де Вевер у соцмережі X, Twitter. Зі свого боку, президент України подякував уряду Бельгії та її громадянам за допомогу, зокрема за передання винищувачів еф шістнадцять. Ми дуже цінуємо ці рішучі кроки для захисту життів українців. Я поінформував прем'єр-міністра про підготовку європейського плану наближення справедливого миру і запросив його взяти участь у його розробці, написав, знову ж таки, президент у своїй соцмережі X. Він також зазначив, що під час переговорів зосередили увагу на оборонних потребах України. Нагадаємо, у квітні минулого року Бельгія ухвалила рішення про надання Україні винищувачів еф шістнадцять, а саме міністр оборони Людовін Дедондера зазначив, що роблять усе можливе, щоб постачання відбулося цього року, не загрожуючи обороноздатності Бельгії. Бачимо дійсно, що вже дві тисячі двадцять п'ятий рік. Наразі так, шосте березня, і також прем'єр-міністр Олександр Де Кро додав, що фінансування має йти з доходів від заморожених російських активів, а не за рахунок бельгійських платників податків. Ну і, до речі, у липні того ж року заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква повідомив, що Україна домовилася з чотирма країнами-партнерами про постачання еф шістнадцять, але графіка доставки в деяких країнах, на жаль, занадто довгі. Зокрема, Бельгія планує поставити тридцять літаків до кінця дві тисячі двадцять восьмого року. Ну а ми щиро сподіваємося, що в дві тисячі двадцять шостому, дві тисячі двадцять восьмому році ці літаки нам вже не знадобляться, а знадобляться просто, знаєте, для перестраховки, так би мовити. І дійсно сподіваємося, що до цього часу не стане мир на території нашої країни.